Доброго ранку та міцного здоров'я всім. Отже, сьогодні це відео виникло якось несподівано. Я з самого ранку вийшла, попідіймала свої помідори, бо, як бачите, позав'язувались доволі такі великі. І після цієї зливи вони просто не витримали, ці мотузки не витримали, вони просто полягли. Щойно йшли мої сусіди і вже не казали, що нема чого тобі робити. А у них виникли інші запитання. Отже, чому мої помідори не гниють? Як бачите, вони у мене усі ось такі. Гнилі нема. Чому їх не точить червь? І чому на них не скручене листя? Ну, на жаль, на моїх зараз трохи воно підкручене, бо занадто багато вологи, вологи перед цією зливою я щойно їх пролила. Отже, усе по порядку. По-перше, я ніколи не чекаю, коли почне щось гнити чи захворіє. Я намагаюсь зробити все наперед. Отже, чому мої помідори не, чому на них немає гнилі? По-перше, вони усі підняті, листя не торкається землі, хоча вже воно потрібно робити знову пасинкування, добре провітрюється. А ще я їх кроплю розчином сироватки. На десять літрів води, літру сироватки і двадцять крапель йоду. Сироватка <coughs> обволакує листя і помідор та насичає їх ще калієм, кальцієм, фосфором, магнієм, а йод допомагає знищити збудників хвороби. Червь не точить, тому що після того, як я покропила сироваткою, на другий день я кроплю розчином із настою пасинків. І так чередуючи кожні два тижні. А причина скручування листя їх декілька. Перше, це нестача вологи, друга – забагато вологи, от як зараз у мене.
Потерпають, якщо вони потерпають від спеки, забагато азотних доб підкормок, або є шкідники. Тоді листя скручується, жовкне та опадає. Дякую Богові, у мене цього немає. А ще є такі сорти. Ось, наприклад, як у мене рожеві кримські. Їм що не роби, не роби, у них завжди скручене листя. Ну, ну що ж, здається, все розповіла. Дуже намагаюсь коротенько це зробити. Тож не чекайте, коли у вас почнуть з'являтися гнилі на помідорах, а наперед робіть щось. Мені допомагає. Тож гарних усім врожаїв і всього самого найкращого.